Об'єм американських інвестицій в українську економіку незабаром може зрости. Урядове агентство США ОПІК, яке надає кредитування та страхує інвестиції американських компаній, що працюють за кордоном, відновлює свою роботу в Україні. У вівторок у штаб-квартирі ОПІК у Вашингтоні відбулася церемонія підписання меморандуму про взаєморозуміння між українською та американською сторонами. З подробицями далі Руслан Петричка.
Підписаний меморандум про взаєморозуміння відкриває шлях приватним американським компаніям до інвестування в українські проекти. Американські інвестиції будуть захищені гарантіями уряду США. Крім того, ОПІК може надавати кредитування під цільові проекти у розмірі від 15 тисяч до 300-400 мільйонів доларів.
We are really feel that there's a great interest in having more U.S.
Ми відчуваємо, що Україна зацікавлена в американських інвестиціях.
investment in Ukraine. And as you know, OPIC was not having its programs there for a very long period of time.
Як ви знаєте, ОПІК довго не діяв в Україні. У нас були деякі непорозуміння. Ми їх вирішили, і з підписанням цього документу ми відновили свою діяльність в Україні і знову допомагатимемо американським інвесторам.
We had some issues. We've resolved those issues. And it's very exciting now that the signing of this document.
Головним партнером ОПІК в Україні буде фонд «Єдиний світ».
Співпраця з ОПІКом є великий, дуже сильний сигнал для інвесторів з усього світу, що в Україні змінилася влада, якій довіряють, що економічні реформи, які заявив президент України Віктор Янукович, їм вірять і підтримують тим, що поновлюють програму співпраці з ОПІКом в Україні. Це дуже важливо.
Американці розраховують на те, що бізнес-клімат в Україні буде покращуватися, а задекларована урядом програма економічних змін буде розвиватися.
I think the key thing as we move forward is they need to continue to create the kind of positive investment climate through transparency and the rule of law and by looking at making regulations easy for businesses to understand.
На мою думку, ключовим моментом нашої роботи є те, що український уряд повинен продовжувати створювати позитивний інвестиційний клімат за допомогою прозорості, верховенства права, запровадження правил, які зрозумілі бізнес-громаді. Ці речі будуть приваблювати американських інвесторів.
All of those things are going to attract U.S.
Уряд пообіцяв робити такі кроки, і я думаю, він стримає свої обіцянки, інвестиції прийдуть.
investors. And I know the government has said they're committed to that, and I think they follow.
Найбільший інтерес американські інвестори проявляють до кількох секторів економіки, де сподіваються ефективно співпрацювати з українськими підприємцями.
Renewable energy, clean technologies, very important, of course, to all of us.
Відновлювальна енергетика, чисті технології – це дуже важливо для всіх. Розбудова інфраструктури, сільське господарство – це головні сфери, які потребують інвестицій.
Infrastructure, obviously, agriculture. Those are some of the critical areas.
Пітер Ватсон також зазначив, що за розвитком бізнес-партнерства України та США особливо стежать в адміністрації Барака Обами.
Vice President Biden, of course, has been critical in supporting this whole initiative.
Віце-президент Байден вплинув на ці процеси і підтримав наші ініціативи. І між США та Україною зараз сформувалося відчуття взаємної важливості.
So there's been a joint, I think, sense of importance.
Роль віце-президента Джозефа Байдена в процесі відновлення діяльності ОПІК в Україні відзначає і українська сторона.
Я дуже дякую керівництву ОПІКа. Особисте Наше дуже велике побажання всього найкращого, і ми розуміємо, що без них це б було неможливо. Особисто пану Байдену, віце-президенту Сполучених Штатів, тому що це добра воля відносин з Україною.
Дуже важливо, застерігає теперішній голова ОПІК, щоб перші спільні інвестиційні проекти США з Україною дали позитивний результат.
It's important that the first investments that are coming to Ukraine, supported by OPIC now that we're reopened again, are successful.
Для нас важливо, щоб перші інвестиційні проекти, які прийдуть в Україну з відкриттям ОПІКу, були успішними.
And so they can help us if there are any problems along the way.
Тому єдиний світ може посприяти нам, якщо виникнуть якісь проблеми, і просунути ці проекти вперед.
We can resolve those very early and move these investments forward. Then people have success stories that they can talk about, and that will encourage.
Успіх надихне інших інвесторів прийти в Україну.
Руслан Петричка, Голос Америки.